Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються в цей важкий воєнний час об'єднати думаючих людей для спасіння України. Тому що моє зараз отаке переконання, стійке переконання, що Україну можуть врятувати люди, які воюють за Україну, які борються за Україну, які працюють на Україну і які думають. Отаке в мене переконання. Е, нас привітав Саша Спащенко, рідний дорогий, Олександр Перепетик і пані Ліна. Пані Ліна написала, що по Харкову сьогодні б'ють. Ну так, по Харкову сьогодні б'ють. Росіяни методично по сирійському варіанту знищують місто Харків. Розстрілюють з ракетних комплексів С триста, які знаходяться на території Білгородської області. Ну, а наші бити по цим ракетним комплексам, е, по пусковим установкам не поспішають. Тому що Америка не дозволяє нам що? Америка нам не дозволяє цього робити. І мені просто хочеться сказати, от ви знаєте, я один з небагатьох блогерів, е, ну скільки в Україні, на всю Україну дуже багато блогерів, так? Я один з небагатьох блогерів, напевно, з п'яти блогерів на всю Україну, який каже майже сто відсотків правду. Як одна людина мені сказала, я розумію, що ти не можеш сказати сто відсотків правду, тому що тебе закриють. І я теж можу сказати чесно, я не говорю сто відсотків правду. І не тому, що я боюсь, що мене закриють. Я не боюсь і не боявся ніколи. Просто зараз, в даний момент, я хворію, важко хворію, і ризикувати тим, що мене важко хворого закриють, запорять, запоторять, запоторять кудись, я зараз не можу. Тому я говорю дев'яносто п'ять процентів правди. Але і цих дев'яносто п'ять процентів правди, повірте, ну хто з вас, я написав одному підписнику, ти хочеш сказати правду, який критикував моє відео. Ну іди, зніми, скажи так, як я, хоча б те, що я. І зараз я скажу правду. Блогерів сьогодні викладали матеріали по ударам е, рашистів по Харкову. Так, хто приєднався? Добрий вечір. Звук хрипить жахливо. Що зробиш? Попробуємо звук трошки підправити.
Звук хрипить жахливо. Новгород Степан Жук, дякую. Танюша Міллер, добрий день, Танюша. Дякую, сантехнік звук. Добрий вечір з Львівщини, пані Інна. Е, Саша Спащенко, звук погано чути. Ну нічого не можу зробити, що звук погано чути, глючить. Можливо, глушать, можливо, ще щось. Привіт, залізничний транспорт. Що нового я справи у мене? Хріново справа, працюю. Не зрозуміло, що ви кажете, погано вас чути, ривками звук. Ну, ривками звук, що я можу зробити? А зараз краще. Доброго вечора, пані. Зараз краще звук, будь ласка. Напишіть, є звук. На... Я буду спокійно вести, намагатися вести, намагатися звук глючить. Ну, що я зроблю? Скажіть, будь ласка. Все-таки я буду вести стрім, тому що переключатися і вести стрім знову поновляти, незрозуміло, про що ви говорите. Добре, тепер чути, все нормально, нормально чути. Ну, слава Богу, я вже хотів перезапускати стрім. І радий, радий, мої друзі, хотів перезапускати стрім, радий, що чути. Що у нас, у нас трошки глушить, або якісь мероприємства. А, опять погано. Ну, ну, що я зроблю? Йо. А тепер, як стрім зараз, скажіть?